А, то прямо вершина Маковиці. А тут пасуться вівці. Так, вівці пішли в напрямку до вершини Маковиці. А ми гуляємо з іншого боку, з іншого ракурсу, дивимося на Маковицю. Аж Яремче не видно, Яремче за горою з іншого боку. Гарний звук, так, від дзвіночка. О, вершина Маковиці, нагадаю, залишилась справа позаду, ми так далі йдемо хребтом і зараз з гори знову буде гарний вид донизу. На цей бік подивимось, на цей бік ракурс ми ще не дивилися.
Праворуч внизу між горами видно Микуличин. Це так якби наступне село за Яремче. А ота наступна, та така найвища гора, бачите, вище ялинки оцієї. Оце Говерла. Не так далеко до Говерли. Можна підніматися з Закарпатської області, можна з Івано-Франківської. Ну, такий найпопулярніший маршрут від бази Заросляк в Ворохті. А отут правіше, бачите, та гора така теж. Зараз наведу оце. Це гора Хом'як. Теж можна з Татарова йти, можна з Микуличина, можна з Яремча йти. А ще правіше, ну зараз так, такий кут, що не дуже добре видно, полонина Явірник. Ну, тобто видно, але там нема сонця, я теж не веду. Оце полонина Явірник. Так, вона трошки правіше цієї вищої ялини. Як туди потрапляє сонце, то видно її, гарно освітлена вона. Теж можна йти з Яремча. Так, йдеться 2,5 години в один бік без поспіху. І зараз в основному бачимо Микуличин. Гори, а оце внизу Микуличин. Це вже після тунеля. Ви знаєте, як потяг їде з Яремча, спочатку тунель, потім ямна, потім ще один тунель і потім Микуличин. А потім станція Буковель. Ну, станція Буковель знаходиться в Татарові, але її назвали Буковель. А, знову видно Синячку, видно. Та тут всі гори. Всі ці гори високі, які є. От внизу міст видно через річку той транспортний. Продовжуємо йти хребтом. Знаєте, просто помовчимо, понасолоджуємося цими краєвидами. Трошки Яремче самого видно внизу гір.
Ну, найцікавіше, що в нашому виконанні для вас ця прогулянка абсолютно безкоштовна. Так, екскурсія на Маковицю, якщо пішки 800 гривень. На автомобільчику 2,5. Якщо ви самі йдете, 100 гривень. Чи через скелі Довбуша, чи від водоспаду Пробій. А дивитесь нас на каналі абсолютно безкоштовно. Але не заборонено кинути гроші нам в банку, щоб бачити більше гарних відео з Карпат. Кажуть, гарну погоду видно з Маковиці Івано-Франківськ. Не знаю, чи це правда. Краса. От, до речі, зараз Явірник підсвічується, бачите, сонцем. Я вам казав, що його не дуже добре було видно зараз. Оця галявина підсвічена сонцем, оце і є полонина Явірник. І відносно недалеко гора Хом'як. І знову ж таки Говерла. Зараз побачимо автомобіль. Вже чути, він їде. Бачите, ми ще помандруємо туди далі. Але вже, мабуть, без вас. А може ще кілька хвилин знімемо відео для вас.
Ми з вами дійшли на полонину Ясень до сироварні. Є альтанка для відпочинку.